Друзі, всім привіт! А Т Б акції на бюджетні продукти, ціни на овочі, фрукти. Запрошую до перегляду. Лимони перший гатунок шістдесят вісім дев'яносто п'ять. Лимони зі знижкою двадцять п'ять відсотків сорок три сорок п'ять. Лимони Майер п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. Банани п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять за кілограм. Мандарин перший гатунок зі знижкою сімдесят сім дев'яносто п'ять. Апельсини шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Яблука Голден тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Яблука Гала тридцять дев'яносто п'ять. Грейпфрути шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Помело зі знижкою сімдесят два дев'яносто п'ять за кілограм. Помело червоне дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Авокадо Хас чотирнадцять гривень за сто грам. Авокадо Хас елітний вісімдесят чотири дев'яносто за штуку. Авокадо дев'ятнадцять гривень за сто грам. Авокадо елітне, перший гатунок сімдесят дев'ять дев'яносто. Авокадо Хас, дві штуки в упаковці, чотирнадцять гривень за сто грам. Ананас у сітці зі знижкою двадцять п'ять відсотків сімдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Кокос двадцять дев'ять дев'яносто за штуку. Груша перший гатунок п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Мандарини Фремонт зі знижкою шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Манго одинадцять п'ятдесят. Мандарин нова зі знижкою шістнадцять відсотків шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Гранати дев'яносто вісім дев'яносто п'ять. Хурма піраміда зі знижкою дев'ять відсотків дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Хурма персимона одинадцять гривень. Груша другий гатунок сорок один дев'яносто п'ять. Яблука Red Chief тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Яблука Red Prince тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ківі зі знижкою двадцять п'ять відсотків п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ківі у кошику вісімдесят чотири дев'яносто за упаковку.
Томати тепличні зі знижкою п'ять відсотків вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Томати коктейльні п'ятнадцять п'ятдесят. Томат черрі, упаковка двісті п'ятдесят грам п'ятдесят п'ять дев'яносто. Часник чотирнадцять гривень. Зі знижкою капуста пекінська сорок шість дев'яносто п'ять за кілограм. Капуста савойська п'ятдесят один вісімдесят дев'ять. Капуста цвітна дванадцять гривень. Корінь імбіру двадцять дві гривні за сто грам. Корінь селери сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Перець солодкий червоний шістнадцять двадцять. Огірки зі знижкою дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Огірки тепличні дванадцять нуль дев'ять. Цибуля рибчаста дванадцять дев'яносто п'ять. Морква двадцять сім вісімдесят дев'ять. Морква мита тридцять п'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Гарбуз батернат двадцять вісімдесят дев'ять. Картопля двадцять шість п'ятдесят дев'ять. Капуста білокочанна тридцять п'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Буряк дев'ятнадцять сорок дев'ять. Салат «Своя лінія чука» з морських водоростей по акції шістдесят вісім дев'яносто. Салат «Морська капуста» з морепродуктами та овочами в олії сімдесят два сорок. Буряк столовий «Своя лінія» варений сорок дев'ять п'ятдесят. Салат баклажани по-домашньому «Своя лінія» сорок вісім двадцять. Набір салатів по-корейськи «Розумний вибір» сімдесят два вісімдесят. Капуста квашена «Розумний вибір» дев'ятсот грам сто один шістдесят.
Салат традиційний, своя лінія шістдесят п'ять гривень. Морква по-корейськи, розумний вибір триста п'ятдесят грам сорок п'ятдесят. Морква по-корейськи, розумний вибір чотириста грам п'ятдесят три п'ятдесят. Салат листовий у горшику сорок чотири дев'яносто. Гриби печериці фасовані пол кілограма вісімдесят шість дев'яносто. Салат айсберг п'ятнадцять гривень за сто грам. Суміш салатного листя італійська, радічо сорок чотири дев'яносто. Мікс салат, вітамінний коктейль в асортименті п'ятдесят п'ять дев'яносто. Мікс зелені, кріп, петрушка тридцять три дев'яносто. Петрушка, пучок дванадцять п'ятдесят. Кріп сто грам тридцять три дев'яносто. Цибуля зелена сорок дев'яносто за сто грам. Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена сорок чотири дев'яносто. Зі знижкою шістнадцять відсотків клементин шістдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. По акції крупа кускус сорок сім двадцять. Булгур середній для гарніру двадцять вісім дев'яносто. Макаронні вироби ля паста, ріжки тридцять п'ять шістдесят. Макаронні вироби ля паста, рігатоні тридцять дев'яносто. Макаронні вироби своя лінія, кільця двадцять дев'ять п'ятдесят. Макаронні вироби паста регія, зірочки сорок три п'ятдесят. Макаронні вироби делюкс, витки, вермішель пол кілограма, делюкс спіралі сорок два дев'яносто. Макаронні вироби своя лінія, вермішель, мушлі, витки двадцять дев'ять п'ятдесят.
Макаронні вироби делюкс локшина п'ятдесят один дев'яносто. Макаронні вироби спагеті цільнозернові сорок п'ять п'ятдесят. Макаронні вироби своя лінія, спагеті, локшина довга, соломка двадцять дев'ять п'ятдесят. По акції молоко згущене, своя лінія п'ятдесят сорок. Сода харчова, розумний вибір, пол кілограма двадцять три сорок. Кислота лимонна, харчова, розумний вибір тринадцять сорок. Кислота лимонна мрія три дев'яносто. Пудра цукрова, розумний вибір дванадцять шістдесят. Дріжджі
Üzüm çetresi.
чотирнадцять вісімдесят. Приправа торчин десять овочів, універсальна, двісті п'ятдесят грам, сімдесят один сорок. Приправа своя лінія, сушені томати з чесником і базиликом чотирнадцять дев'яносто. Приправа своя лінія, червоний мелений, паприка десять шістдесят. Перець червоний, мелений мрія вісім тридцять. Приправа ріва, куряча універсальна дев'ятнадцять шістдесят. Розмарин, каміс п'ятнадцять десять. Перець духмяний, своя лінія, цілий горошок двадцять чотири шістдесят. Перець чорний, розумний вибір, цілий горошок тридцять два дев'яносто. Насіння льону, своя лінія тринадцять дев'яносто. Паніровка, приправка з копченими томатами двадцять п'ять п'ятдесят. Зі знижкою дев'ять відсотків. Тушка курчат бройлерів, розумний вибір вісім сорок дев'ять. Гомілка золотка курчат бройлерів, знижка двадцять два відсотки, сім шістдесят. Фарш яловичий глобина сто тринадцять сімдесят. Ковбаски для гриля глобина мюнхенські вісімдесят три дев'яносто. По акції ковбаски для гриля глобина часникові вісімдесят чотири сорок. Шашлик глобина по-кавказьки в маринаді сімнадцять нуль шість за сто грам.
М'ясо в сітці глобина, італійська паркета вісімнадцять п'ятдесят дев'ять. Фарш своя лінія домашній вісімдесят шість тридцять, полкілограма. Реберця для грилю глобіна в маринаді свинячі двадцять три тридцять чотири. Стейк охолоджений глобина зі свинячого ошейка двадцять чотири п'ятдесят сім. Ескалоп глобина апетитний сто сімдесят чотири сімдесят сімсот грам. Лопаткова частина глобина свиняча сімнадцять нуль дев'ять. Яйця подешевели п'ять шістдесят вісім. Тісто своя лінія, листкове дріжджове п'ятдесят дев'ять дев'яносто, листкове п'ятдесят п'ять дев'яносто. Зі знижкою міні легко з куркою та грибами дев'яносто один тридцять. Млинці Валесто з манго триста грам п'ятдесят шість сімдесят. Суміш овочева своя лінія юніор сорок сім дев'яносто. Суміш овочева, овочі для яєчні, розумний вибір тридцять вісім дев'яносто. Горошок зелений сорок сорок. Квасоля стручкова своя лінія тридцять дев'ять дев'яносто. Кукурудза солодка, своя лінія, швидко заморожена сорок сорок чотириста грам. Суміш овочева своя лінія італійська сорок дев'ять дев'яносто. Вишня своя лінія швидко заморожена вісімдесят чотири дев'яносто. Біфіда йогурт яготинський двадцять один тридцять. Йогурт Галичина, злаки, полуниця двадцять один тридцять. Йогурт Галичина, полуниця, суниця шістдесят шість сімдесят.
Новинка і акція йогурт «Своя лінія», вишня, черешня, полуниця, персик сорок дев'ять дев'яносто. Йогурт «Галичина», лохина, чорниця п'ятдесят чотири п'ятдесят. Сирок глазурований дольче на печиві з вишнею шістнадцять сімдесят. Продукт цирковий, мушкетер картопля сім п'ятдесят. Сирки глазуровані, ферма, згущене молоко, вишня, черешня, ваніль дванадцять тридцять. Сирок глазурований злагода, шоколад, мак чотирнадцять тридцять. Сирок злагода з цукатами манго тринадцять дев'яносто.
Ну, едем, поняла, на вторую доедаем.
Сир кисломолочний просто наше п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Сир білоцерківський нежирний шістдесят шість тридцять. п'ять відсотків жирності сімдесят два дев'яносто. дев'ять сімдесят шість шістдесят. Сир кисломолочний «Своя лінія» п'ять відсотків жирності п'ятдесят чотири дев'яносто. Сир кисломолочний «Своя лінія» п'ять відсотків жирності п'ятдесят сім дев'яносто. Вершки Галичина шістдесят п'ять дев'яносто. Сметана «Своя лінія» двадцять відсотків жирності двадцять три двадцять. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жирності тридцять п'ять дев'яносто. Сметана злагода двадцять п'ять шістдесят. Сметана слав'яночка двадцять відсотків жирності тридцять вісім дев'яносто. Молоко яготинське зі знижкою двадцять п'ять відсотків тридцять сім дев'яносто. Молоко ферма сорок вісім тридцять. Кефір ферма два з половиною відсотка жирності сорок дев'ять дев'яносто. Сир твердий «Своя лінія», голландський вершковий п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сир м'який «Золотий резерв», моцарелла, сулугуні, чет шістдесят один дев'яносто.
По акції сир м'який кома, інсалата, бринза п'ятдесят п'ять сімдесят. Сир м'який филата п'ятдесят чотири вісімдесят. Новинка сир вершковий лакіаті буряк з хроном шістдесят два дев'яносто. Паста сиркова лакіаті вершкова п'ятдесят шість п'ятдесят. Сир напівтвердий серенада салямі пластини п'ятдесят шість дев'яносто. Сир напівтвердий серенада Радамер шістдесят два дев'яносто. Сир напівтвердий серенада Радамер брусок сімдесят сім дев'яносто. Сир напівтвердий серенада Гауда сімдесят п'ять дев'яносто. По акції сир плавлений, чеддер пластини, гауда пластини, тост пластини п'ятдесят два сорок. Крем-сир Президент класичний шістдесят шість вісімдесят. Новинка сир м'який Де Люсія маскарпоне дев'яносто сім дев'яносто. Новинка сир м'який Бергадер з блакитною пліснявою сто п'ятнадцять дев'яносто. Новинка сир блакитний Рокфор з овечого молока сто вісімдесят п'ять дев'яносто. По акції сир м'який камамбер сімдесят п'ять дев'яносто. Сир плавлений своя лінія дружба вершковий чотирнадцять дев'яносто. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Всім добра і позитиву. Дякую за перегляд.